Перевізники самовільно продовжують маршрути. У той час, як на 184-й автобус чекають біля університету, він зупиняється на вулиці Личаківській і Підвальній. І це незаконно, кажуть в управлінні транспорту. За новою транспортною схемою міжміські автобуси повинні об'їжджати центр міста. Про продовження маршруту 184-го через Личаківську з перевізниками не домовлялись.
Інша справа, що звернулися і вони хочуть йти далі по Пасічній, це питання ще не узгоджене. Я мав розмову із головою міста, з Андрієм Івановичем Садовим, і однозначно на робочій нараді, яка на наступний тиждень ми заплануємо її, робочу нараду, узгоджувальну, ми розглянемо це питання.
Та виявляється, не тільки за чужим маршрутом курсує 184-й. Зупинки біля університету взагалі не існує, її не дозволяла міська рада.
Згідно законодавства про автомобільний транспорт, якщо приміський або міжміський маршрут, для нього кінцевою зупинкою на адміністративній території міста може бути тільки автостанція або зупинка, погоджена місцевими органами виконавчої влади.
В управлінні транспорту повідомили, заступник голови облдержадміністрації Андрій Груник з ними нічого не погоджував.